І всім привіт, друзі, з вами я, vtr97bg, і сьогодні ми з вами погуляємо в таку гарну гру, як блокменго в... Ну, точніше, клан варс в блокменго. Сьогодні ми з вами будемо гуляти цю гру і мій нік чуть змінився. Не читер був, а тепер vtr97bg 3, знаєте чого, бо всі ніки зайняті. <laughs> З других моїх аккаунтів, які я потеряв. Тому, друзі, так от. Я не буду об'яснювати правила, бо думаю, що на протяжении всієї ігри ви вже догадаєтесь. Ну що, погнали! Так, ось, друзі, 4 игрока, возмущает. Ладно. Допустим. <laughs> Так, друзі, дивіться. 4 игрока тут на цій, так скажем. Ладно, давайте тоді вернемося до залу, да, і потім туди вже опять почнемо грати, але в другій комнаті. Так. Ну що, друзі, давайте погнали, я надіюсь, в другу комнату тепехнути. Та господи, палки-палки, та що це? Що це? Що це робиться? Поясніть, що це робиться таке? Так. Ні, ні, ну вони знущаються. Ці розробники знущаються. Ну що, лише один цей чи що? Випустіть! Ладно, я цю гру грав ще. Так що я знаю, що робиться, це так підігрую. Друзі, коротше, доки тут ігра запускається, об'ясню правила. Оба.
Доброго вечора, ми з України.
Ну, коротше, все одно гра запустилася, думаю, правила, думаю, не стоїть об'яснювати. <laughs> Ладно, я шучу, я буду об'яснювати правила на протяжении цієї гри. Коротше, на початку гри ми повинні, як ви побачили, взяти предмети всі зі сундука, які вам потрібні. Да. Тут читери якісь немає. Ладно. Потім ви повинні піти на другу команду, да? І там буде, так скажем, я не... <laughs> І там буде, так скажем, невеличкий приветик. Флаг. Замість кроваті це флаг там буде. Невеличкий такий. Ви його повинні забрати і перенести на свою базу, щоб виграти. Три рази це повинні зробити, але вам ще будуть мішати, як я все бачите. Ай, да тікайте від мене, до... Во.
Ні, ну, не серйозно. Це не серйозно, це взагалі не серйозно. Тут якийсь читер ганяє, блін, мені даже не дасть зламати, точніше, не, блін. Я би 20 нагулявся і так.
Доброго вечора, ми з України.
Так, стоїть. Я лучше перезайду, я лучше другий матч зайду, бо, ну, блін. Там чи так, мені це не нравится, друзі. Мені це не нравится. Мені це взагалі не нравится. Мені це прям капітально не нравится. Я не хочу, щоб тут прям читак якийсь ганяв і він не дасть пояснити правила і це все. Бо реально він мене так задрав. Ні, ну я опять в ту саму групу тепер. Я короче, друзі, я можу зробити висновок, що тут в Клан Варсі є лише, так скажем, лише одна, так скажем, арена, яка длиться безконечність. І це мене не радує, бо якщо чи так ось, як ви бачите, опять. Вже кінець читаков. Ні, ну я, конечно, теж читам гуляв в Блокмену, але це було дуже давно. Десь, не пам'ятаю, в якому году, ну, короче. Це було, короче, це дуже, короче, було дуже, ну, прям дуже сильно давно. І я, короче, вже, ну, прям забув, як пользуватися цим читами. Я, конечно, в Майнкрафті теж пользувався. Ну, конечно, раз лише. Екстреєм там, може, кілавою разок. Але я то не знімав на камеру. Так, пацан, іди вон, іди вон. ББ2 синуп, ну, на комп'ютері я B2 синуп, друзі. По-чесному. Ну, бо в мене глючило там жорстко, блін. І це мене доставало конкретно. Так, тому пацану, я так поняв, що пофіг. Ладно, це мене нарку, що йому там пофіг. Да господи боже, він мені не дасть виграть! Пацан, йди вон! Задовбав, не дасть мені нічого виграти. <laughs> Я просто ну, так, ну, перед пацаном прям, так що пройшов, і йому було, так скажем, все одно. Блін, да дайте мені вже. Пацан, думаєш, що ти не побачиш? Да чекай, все задовбав! Дай мені би виграти уже. Хоча б один флаг не захопить тобі. Ну, мені <laughs> вообще. Ні, ти знущаєшся, пацан? Ти знаєш, що все одно тебе уничтожу. Да господи! Пацан, тікай вон. Да тікай вон, задовбав! Чи так дурацький? Боже, як я ненавижу тих читаків, друзі. Читаки мені всю ігру портять. Я даже нормально правила не можу пояснити. Не то, що пояснить.
Ох, ти ж ти мене вибісюють. <laughs> Що я сказав? Вибісюють, що? Вибішують. Так вот. Так, стоять. Я що за рибу? Стоять. Ну не кажіть, тут, не кажіть, що тут моя команда лише. Вообще смішно. 4, 3, 4, 2, 3. А, тут не ті команди. Хух, тут цього читака немає. Бо там у нього якесь Р, Ф, Г, щось там було таке. Перше починалося. А там, ну, по ніку, я так сказав. Ну, бо там було, ну, написано на екрані. Ну, це було взагалі не солодко, так скажем. Короче, друзі, дивіться, ви повинні взяти предмети сундука. Потім, ну, короче, дивіться, як я гуляю. Зараз. Ну, давай, 3, 2, 1 і... Не знущаються. Игроки знущаються. Дайте нормально погулять, дайте нормально погулять. Я завтра тут уже в стіну вдарусь. Я зараз, ну... Господи, дайте вже нормально в клан погулять, що це таке? <laughs> За що? Ой, я... Друзі, я... Мене жаліти не надо. Це ігроки винуваті. Це ігроки винуваті, друзі. Мене жаліти не надо. Ні. За що я не пойму. А, стоять. Привет, привет, привет. Всем, всі привет, друзі. Всі. Ой. Я чуть, конечно, попали. Ну, нажимайся, кнопка. А, понятно. Стоять, а чого не... Чат нажимається, а кнопка не нажимається. Що за фігня вообще робиться в цій грі? Не, я, конечно, понимаю, що ця ігра нова. Ну, конечно, вот. <laughs> Я не сказав, що вона нова, ну відносно нова. Але, блін, ну що прям відносно нова гра, і тут вже щось глючило. Я в шокі. Ну, я в повнішому шокі. Ну, сейчас, попробуем сейчас перезайти в зал і потім обратно. О, це трындец. Це реально якийсь трындец. Не обращайте на мене, не обращайте. <laughs> Не, ну обращайте, конечно, але на читерів не надо обращать внимание. Ну, це реально жесть. Жесть. Чи жесть, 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 жесть. Так. Погнали, погнали, погнали. Ага. Наконец-то. Шо? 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 Шо це? Шо за... Читаки? Срані читери? Да ідіть вон! Ах ти гад. Ну дивіться, який гад. А, іди, іди, гад. Іди вон, іди вон. Іди вон отсюда, задовбав! Не, реально задовбав.
В них два, в нас ноль, ну, конечно ж, вони ж таки всі там. Ні, пацан, ти реально що задовбав мене? Ні, ні, ну я кажу, все понимаю, але що таке, блін? Що це таке було вообще? Що це таке, господи, що? Ні, ну я не пам'ятаю. Може що? А, тут читер. А! Читери, як завжди, портять гру. Вон, бачите, друзі, цей гад. Фигти оцей. Дрейк драний. Боже, як же я не вже цих читерів, господи. Друзі, спасіть мене від цього читера. Ой, я ще ні разу даже нормальну ігру не пояснив, бо. Ні, ні, бо ці читери мене вже задрали. <laughs> Що це таке? Друзі, я ще дивлюся на текстуру, ну. Що це таке робиться? О, я в шокі. Ладно, допустим, так скажем. Допустим, допустим, допустим. Три игрока на приколі. 5, 4, 3, 2, 1. Давай. Та сука! <laughs> Це я підробив голос. Та не знаю який, ладно. Давайте вже нормально погуляй, дайте, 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 друзі. А, друзі, я не хочу гуляти цю гру, бо, ну, блін, реально ви більше вже конкретно. Давайте лучше якусь другу. Нафіг мені це Fury City RP. Та я тут так мав було в следующей серії погуляти. А не знаю, чи вам сподобається, чи ні. Не знаю. Ладно. Пропоную в Бедвасік. Наш любименький Бедвасік, блін. <laughs> Так. А, друзі, попробуємо, якщо зараз не получится даже в Бедварс погулять, я буду в полнейшем шоке. Я буду в полнейшем шоке, бо там читеров, конечно, ну, там читеров мало, ну. А, я вспомнив, чого в Кланварсі їх багато, а в Бедварсі їх мало. Бо в Кланварсі там античіт є, а в Бедварсі. Я щас так злякався, блін.
А, давайте на троєчку. Все, троєчка. <laughs> Друзі, вам вообще чутно? Якщо ні, то я лучше зменшу. Ва. Короче, одиничка, одиничка хай буде. Обожаю цю музику. Ладно. Так, друзі, дивіться. Я буду лучше від первого лиця грати, бо мені це привичніше. Так, дивіться, об'ясняю, що таке античіт. Античіт — це така штука, що коли в ігрока античіт, он ще не античіт, а чити, да, то він, ну, то якщо він заходить в сервер або на гру там, де є античіт, да, то він, так скажем, то його зразу вибиває. Його зразу вибиває, друзі, да. Тому, друзі, а в Кланварсі його немає, на жаль. А в Бедварсі є. Але я, кстати, друзі, скоро буду викладати ролик на компі, напевно, теж. Тому Блокменго ви, напевно, будете бачити, не знаю, частіше чи наоборот, я не знаю, ладно. Ого. Пацан жорсткий, ладно. Це нас не інтересує, нам зараз треба якось відбитися. Ну, точніше, виграти. Може так сказати. Господи, я злякався тут, господи. Боже мой, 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 боже мой. Нет, нет, нет. Мене побачили. Чудово, мене побачили! Мене побачили! Ю! Сука, мене носить! Нет! Нет! Мене винесли. Мене винесли! За що? За що? Так, друзі, давайте зараз на... Льольки тупі! Стоп. <laughs> Аня мутант. Да, Аня мутант. Так, ладно. Шо? Ах ти гад! Руніси, чувак! Иди вон! Нет, нет, не ломай, не ломай, не ломай, не ломай, не ломай. Дайте винесу, дайте винесу. Де, а де? А, ви дивіться, свалив зараз, свалив. Ну, це понятно, що ні. А, чит... Нет, не читер. Гад. Дуже <laughs> хватить уже, господи, сколько можна. О, задовбали мене ці... Ні, це не читер. Хоча може бути і читер. Ні, це, мені кажется, це не читер. Хоча він може фастбрік відключити. Ну ладно. Пофіг. <laughs> О, Ні, це не легендарка. Це не легендарна карта, друзі, це не легендарна карта. Вау, нормально зробили. Нормально, нормально, слухайте. А давайте завтра, друзі, знаєте, що зробимо? Отут купимо нормальну таку от зачаровку, да, зачаровку.
Так, друзі, купляємо зачаровку нормально. І думаю, можна вже, думаю, видвигати на якусь команду. Так. Давайте, друзі, знаєте, на яку зараз підемо? На красних або синіх. Бо синій у нас минулий ігри. Пацан читер, зразу видно, бо він далеко пригає. Не високо пригає, а далеко. Підкреслюю, далеко. Якщо ще читери будуть, я не удивлюся, бо вони. Але ботів я ненавижу. Блін, за читерів тікають сюди. Нет, нет, нет. Нет, нет, нет! Дайте зламать. Давай. Хорошо, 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 хорошо. Сломал, сломал. На, иди отсюда. На, хорошо, на. Нормально. Так, сломал. А, нормально. Так, так. Так. Друзі, давайте зараз. Зараз, зараз, зараз. На яку нам команду тепер піде? А, все! Нам тільки остається двох чуваків уничтожить. Ну, одного я зараз вже і так уничтожу тепер. Ладно, я скорочу время, бо я заду. Тому це не скорочувати, ну ладно. Да, чудово я, конечно. Все! Мінус один чел! Так, тепер треба одного оставшегося уничтожити. Друзі, я його сам уничтожу зараз і. My God! Іди сюди, іди сюди. На. Все! Второе место, друзі, нормально. Так, тепер, друзі, давайте на следующу катку і там затащимо нормально так. Щоб нормально було. <laughs> Так. Угу. Вгружаюся, як завжди. О! Все, так. І. Ну, блін, опять читаки. А ні, це не читаки, да, господи. У, 5 фаербольчиків халявних фаерболи. Фаерболи халявні, так. Я предлагаю, друзі, піти на. Так, красні на цій стороні, да, красні на цій стороні, а потім сині отам, а потім аж. Ні. Ні, на. Добре, так. Так, друзі, зараз, напевно, да, друзі, зараз, напевно, підемо на команду красних, потом. А, красний у нас в другій стороні, друзі, красний у нас в другій стороні. Так, окей, допустим. Так. Іде вон. Блін, як же це мене потім, бляха, бісить. Ти подивіться, зразу нам.
На нього. А в смысле, я його сам. Я його сам. Що це? Що це таке було? Ладно. Стоп, а. І ми його уничтожили тільки що! Нормально, я його уничтожив, друзі. Я його уничтожив, я його уничтожив, я його уничтожив. Нормально, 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 нормально. 100 разів так скажу, напевно. Боже, катка мощна. Бо тут ігроки теж тут сильні. <laughs> Доволі такі. Бляха. Мать, замовчи вже наконец! Так. Друзі. О, там. Блін, друзі, там, напевно, зараз буде сложно, друзі, да. Там зараз буде сложно. Да-да-да. Ладно, попробуємо. Попробуємо. Зразу зламав кровать, трындец. Нет. Та иди вон! <laughs> Иди вон, иди вон, иди вон, иди вон. Так, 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 пацан, я найду сюда. А що, з лука можеш, а з нормальним мечом не можеш, да?
Veio do brabo, veio do Talibã, pa, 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 pa.
Ладно. Так. <laughs> Для чого я друге купив? О, друзі, я друге купив, тепер я не можу нормально блин. Так, друзі. Пішли, коротше, зламаємо. Пацан, для чого ти йдеш? Ну для чого ти йдеш? Такий, блин, час неудачний. Хорошо. Все, саму главну проблему, так скажем, друзі, уничтожили. Остається тільки зламати нормальну проблему. Так, а зламаємо ми именно. Не пойму. А, це команда нубов, я понял, це команда нубов може бути. Хотя може нет, може нет. Хотя може нет. Да, чо за ти тут? На. <laughs> Це було смішно, ладно.
Ні! Та отваліть від мене, блін! Задовбали! Ну би! Друзі, давайте зараз, напевно, зламаємо кровать. Все, зламаємо! Бляха-муха. Нам зламали кровать, друзі, чудово! Нам зламали кровать. Дивіться, дивіться, друзі. Так, друзі, ладно. Злітаємо золоте яблуко. І погнали. Блін, а він що, зірку зробив? Зірку зробив. Він зірку там запив просто. І тепер ми не можемо його поймати. Бо він зірку нахрен зробив. Стоять. Друзі, він, напевно, зірку запив, друзі, зараз. І зараз десь ходить. Ну, кажуть, що він вже десь біля нас зараз, напевно. Я не знаю. <laughs> Господи, пацан. Покажись вже там що. А. <laughs> Ладно. Рискуємо. Є! Ну що, друзі, на такий угарний ролик можна, думаю, підписатися на мій канал, ставте лайк, на колокольчики, підписатися на мій канал. А з вами був я, vtr97bg, і всім до побачення!